Чи знаєте ви, що у Санти є кіт? Це Семмі Котаус, біленький живіт, пухнастий, муркучий, поспати він звик в коробці або влігшись на черевик. І снилося Семмі у затишну мить, як разом з Сантою в санях летить. Семмі Котаус «Різдвяний кіт» – це цікава та кумедна історія у віршованій формі. Про маленького пухнастика, який прагне допомогти своєму господарю з підготовкою до Різдва. Але він дуже полюбляє спати і засинає у коробці з різдвяними подарунками, яку ельфи запакували і завантажили в сані. Як же Семмі звільнитися? І які пригоди чекають на нього у різдвяну ніч? Відповідь на ці питання читач знайде на сторінках цієї великої та яскравої книжки, яка обов'язково сподобається кожному, хто візьме її у руки, і особливо тим, хто полюбляє котиків.